Ми з вами починаємо новий шостий розділ Конституції України. Шостий розділ присвячений Кабінету міністрів та іншим органам виконавчої влади. Стаття 113. Кабінет міністрів України є вищим органом у системі органів виконавчої влади. Кабінет міністрів України відповідає перед Президентом України і Верховною Радою України, підконтрольний і підзвітний Верховній Раді України у межах, передбачених цією Конституцією. Кабінет міністрів України у своїй діяльності керується цією Конституцією та законами України, а також указами Президента України та постановами Верховної Ради України, прийнятими відповідно до Конституції та законів України. Це вводна така стаття, а далі ми поговоримо більш детальніше, що описано в Конституції щодо повноважень та функціоналу Кабінету міністрів України та інших органів виконавчої влади.